Бонжорно, дівчата! І я думаю, хлопці, <laughs> тому що мене в останній час багато також дивиться хлопців, чоловіків. Сьогодні ми поговоримо про цінність, тому що часто чую питання, як себе цінувати і любити так, щоб тебе любили інші. Я скажу, що беззаперечно цінність інших зовні, яка є до вас, вона починається з того, що ви всередині знаходите свою точку опори, свою цінність для себе, розвиваєте це. Це не так, от я знайшла там і все, так? І далі, із-за того, що у вас всередині це в ізбитки, і ззовні ви починаєте транслювати цю цінність до себе, любов до себе. І люди, які вас зчитують, вони просто розуміють, що з вами інакше не можна. Чому кажуть, чому з одними можна так себе поводити і, наприклад, казати якісь там слова, так? А з іншими так себе чоловіки не поводять. Або навіть оточуючі, неважливо, це ваші чоловіки чи на роботі. Тому що ми зчитуємо один одного завдяки підсвідомості, завдяки там дзеркальним нейронам, які просто вони цю інформацію ви можете нічого не казати, але по вам вже буде видно, як з вами можна, по вашій поставі, вираженню обличчя, по внутрішньому е, мікроміміці, яка є на вашому обличчі і в тілі, яку зчитує наша підсвідомість. Тому деякі люди дозволяють собі так себе поводити з іншими, а з, а з кимось вони типу підійдуть такі: sorry, там, я хочу вас питати, а можна, там, знаєте, ніхто вас не буде хапати за руку і тягнути за собою. Цінність, яка є у вас всередині. До речі, італійці для мене в багатьом, багато в чому вони є прикладом самоцінності. Інколи це, як на мене, навіть зашквар, <laughs> але вони вміють. Вони вміють себе любити, і це факт. Тому що там речі, які створюють італійці, вони прекрасні, дизайни, які створюють італійці, вони прекрасні. Дуже багато італійських речей, вони насправді про любов. Тому що не можна створити щось прекрасне, якщо ти себе не любиш. Ти не можеш нести у світ любов без цього відчуття у себе всередині. Почніть хоча б перше, оцініть, скільки у вас в житті хочу і треба. І от від е, цієї відсоткового співвідношення, так, це там тридцять хочу, сімдесят треба, чи п'ятдесят на п'ятдесят, чи скільки, а ви зрозумієте, як сильно ви себе любите. <laughs> Тому що у людей, які себе люблять, однозначно хочу буде в більшій е, процентній співвідношенні з треба. Тому що все треба, яке вони можуть, вони будуть делегувати, там, віддавати комусь і не будуть цього робити, тому що це про любов до себе. Це така малесенька перша вправа. А якщо ти хочеш розвити реально, вибудувати опори, на яких ти будеш твердо стояти у цьому житті, знайти ці опори для себе, для того, щоб не звалитися, <laughs> якщо тебе спіткають якісь негаразди у житті, а це також про любов до себе, вибудувати ці опори для того, щоб стабільно стояти на ногах, для того, щоб відчувати свою впевненість в собі. Це також про любов до себе. Тому якщо ти а, хочеш це прокачати, я тебе запрошую на свій вебінар про любов, який буде проходити десь приблизно вісімнадцятого лютого. Якщо ти дивишся а, це відео зараз, в тебе є можливість брати участь у живому вебінарі і роботі з дівчатами. Якщо ти дивишся вже після, то я впевнена, що я залишу його продаватися в записі. Переходь за посиланням у описі до цього відео і записуйся на вебінар, на якому ми будемо працювати саме з любов'ю до себе, з цими опорами, які тобі дозволять вибудувати фундамент, на якому ти точно будеш щаслива, і тоді ти точно відчуєш цінність сама для себе. І це тобі будуть транслювати люди навколо. Підписуйся.